Так, що у нас тут є на сьогоднішній день? Мусора дуже багато. Ключі, ключі. Ключів дуже багато. Підшипники, медогонку здали, шківи забрали. Ну і каністри, всякі тримачі. В общем, все в залізо. Все в залізо. Так, всім привіт. Сьогодні буду показувати щось нове, щось старе. В общем, розпочинаю. Дивіться, є у нас дощ був, тому вибачайте. Деякі ключі у воді, деякі ні. Тому вибачайте. 50 на 55. Ціна за нього буде у нас 250 гривень. 32 на 36. Два штуки є таких. Один не по 36, скоріш всього на 38 якийсь. Ціна цього буде в нас 30 гривень, цього буде в нас 75. Так, далі є розгортки, ось такі три штуки. Ціна їх 180 гривень за три. Ручка для тисків, квадрат, ну, стандартний квадрат, та і все для тисків. Ціна її буде в нас 200 гривень. Ці в нас будуть 35, цей в нас 10, шайба в нас 2 гривні. Далі зубило в нас 45, шпателя такі 3 штуки, ціна 40 гривень. Пробойці різні 4 штуки, ціна 35 гривень. Два зубила ось таких різних, ціна 30 гривень. Цей пробоєць у нас такий буде 40 гривень, цей у нас 10, ці в нас будуть по 40 гривень. Це якісь пластини для станка 125 шириною такі, щоб затискати. Дві штуки, ціна 120 гривень. Вінчик ось такий, ціна 45, цей у нас 10, цей у нас 30, цей у нас 20, цей у нас 15, цей у нас 10, цей у нас 15. Динамометричний ключ 120. Якийсь такий цікавий на 14, 22, там затягування.
Цей у нас 5 гривень, цей у нас 10 гривень. Кришка в нас 10 гривень, ця в нас буде 15. Редуктор ацетиленовий. Воно ацетиленовий написано. Вживаний якраз. Ціна 180 гривень. Шаровий механізм. Ціна 60 гривень. Цей у нас 45. Цей у нас вольтметр. Ціна 40. Цей у нас 50. Цей у нас 50. І цей у нас 45. Замки 3 штуки. Ось таких. Ціна їх буде 180 гривень. Коробка буде в нас 40 гривень. Цей у нас 20. Тиски у нас 900. Я їх вже неоднократно показував, ну покажу ще раз. Це не тяжко. Серп ось такий 50. Трос. Ціна 135. Ця річ у нас буде 450. Коробка, як із нержавійки, але пробували на магніт, дуже бере. Тому як є. Ціна 80. Так, від медогонки ця частина показую ще раз, тому що дуже багато питають. Обично з медогонки, щоб можна було шестерню поставити, та й все. Ціна її буде 300 гривень. Це у нас буде 120. Бабіна із шнуром. Ціна 50. Коробка буде 100 гривень. Так, продовжимо із старого, а потім з нового. Вила в нас зігнуті якраз ось такі. Для чого? Не знаю, для чого згинають так вила. Ціна їх 100 гривень. Цей в нас механізм. Ціна 400 гривень. Секатор у нас буде 120. Мотор у нас буде 60. Крюк у нас буде 50. Цей мотор ось такий у нас буде 80. Редуктор у нас буде 35. Заготовка у нас буде 40. Ось ця з гребенкою буде 120. Ніж у нас буде з отворами двома. Ціна 40 гривень. Викрутка буде 30. Губка для тисків. Ціна 45. Ці в нас будуть 15. Замок у нас буде 200 гривень. Добре працює, вже його показував. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 20, цей у нас буде 150. Молотків, дивіться, яка купа. Ціна 45, 50, 50, 30, 30, 25, 40, 30, 55. Гвинт з гайкою повністю з усім. Є ще пластина для цього. 350 він буде ваш. Від воріт замок з гайкою, з болтом, що можна тільки підібрати ключ. Там підібрати, ну, не дуже тяжко, але і не дуже легко. Ось так він виглядає там. Ціна 120 гривень. Пластина ось така з пили, я так розумію, якась. Але для ножів як є. Ціна 40 гривень. Це для цих ціна 100 гривень. Далі йдемо, будемо купою продавати ключі. Ви ж любите ключі купою. Ось перша купа. Ось така. Різні ключі, різні, що я знайшов якраз. Ціна її буде 450 гривень. Ці в нас 8 на 9, 10 на 11. Ось такі два штуки. Ціна 50 гривень. Пробоєць у нас буде 15 гривень. Замок у нас буде 35. Гайка 10, 10. Цей в нас буде 45. Фрези в нас будуть. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ціна 100 гривень. Це у нас купа 4 ключі. <clears throat> Більш-менш нових. 22-24, самий найменший, 27-30, самий найбільший. Ціна 120. 10, 30, 3 сверла ось таких 100 гривень. Молоток десь кілограмовий приблизно, але думаю, що кіло з чимось там. Ось такий гарний. Є з ручкою, можна ручку відрізати, кому як треба. Ціна його буде 80 гривень. 50, 55, ціна 250, такий же ж самий. Тільки показуйте, присилайте фото, якого вам сподобався, що той, що цей. Викрутка. Ціна 120 гривень. Цей в нас буде 25. Сйомник, як ви бачите, слизана різьба. Міняти треба гвинт. Гайка, скоріш всього, нормально. Ну а там дивіться самі. Ці кріплення більш-менш нормальні. Ціна 250 гривень. Цей в нас буде 35 стаместка. Ця у нас стаместка буде 30 гривень. Леркотримач у нас буде 70. Це від пробойця така частина 30. Цей у нас буде 45, 45, 45, 30. Ця частина у нас буде 30 гривень. Так, друга купа ось таких ключів.
Ціна 450 гривень. Далі йдемо, є домкрат. Під відновлення, сразу кажу. Піднімає, але треба замінювати або ж масло, або ж ще щось. Тому що він вискакує. Ну, як ви бачите. Я показую спеціально, щоб ви розуміли. Качаєш, качаєш, він вискакує. Це показатель того, що немає масла. Тому треба масло замінити і буде він все працювати. Ціна його 250 гривень. Пластина по розмірам Viber. Ціна за неї буде в нас 50 гривень. Далі є вулканізатор з клемами, не перевірений. Сразу кажу, не перевірений. Ось такий. Ціна 250 гривень. Як є. Шків 80 наружній, внутрішній 35 на 3 ручья. Ось такий 180 гривень. Далі хочу показати ще гвоздодерний шов. Такий дебелий, грамезний, повністю в роботі ніде не був. Сантиметрів 60-70 довжиною. Ціна за нього буде 250 гривень. За монтіровку обичну гостру, ось таку довгу, ціна 120 гривень. Ці в нас будуть по 80, більш-менш нормальна ціна, адекватна. Та й все. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче написати мені, пишіть, будь ласка, на Viber. Тому що як тільки виходить відео, всі телефонують, я не встигаю якраз відповідати на ваші телефонні дзвінки. Тому, будь ласка, пишіть на Viber. За це все всім дякую, всім гарного дня та мирного неба. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви вмієте і можете зробити для мене. Всім гарного дня та мирного неба ще раз.